У Луцьку чиновники хочуть закупити квіти за завищеними цінами. Зокрема, йдеться про троянди по 120 гривень за штуку. І такі хочуть закупити 1400 штук. Ну, тобто йдеться про витрату 168 тисяч гривень. У луцьких квіткових магазинах 120 гривень – це найвища ціна за троянду. Найдешевшу троянду можна знайти в межах 70 гривень. А якщо робити оптову закупку, зрозуміло, то квіти можна купити ще дешевше. Ну і, відповідно, з'являються певні питання. І я сподіваюся, що ви про цю тему вже чули. Відповідно, тему підняла авторка проєкту «Волинь має знати» Наталка Поліщук. Що ж вона дослідила? От приходить чиновник покладати квіти. Там в кошторисі пише, що на це свято там передбачено 3 тисячі гривень. А чиновник тримає там дві хризантеми, вартість яких там, ну, там, гривень 400 максимум. І виникають запитання. І знову ж таки, навіть якщо дивитися там по накладних, може все збігатися, Держаудитслужба може не прикопатися, то виникає запитання, скільки ж цих квітів справді було використано. Чи дві квітки, чи цілий оберемок. Ну і в межах мільярдів, які є в луцькому бюджеті, сума там може і не така велика, але тут не так важлива сама сума, як принцип, який яскраво ілюструє підходи луцької мерії до закупівель. Якщо переплачують на таких дрібницях, то що вже говорити про великі речі? Ремонт доріг, ремонт дворів, закупівлю харчування дітям в школи і в садочки, і багато інших речей, про які ми вже з вами 100 раз говорили. Максе, як ти вважаєш, то це нормально, що троянди купують по 120 гривень за штуку?
Слухайте, ну може вони якісь особливі, такі собі антикорупційні троянди. От коли нюхаєш, совість прокидається. А це, я думаю, дорого.